Вітаю всіх, це компанія «Час Газу», мене звати Михайло. І сьогодні я вам розкажу, що входить в акційний комплект з вартістю 22 900 гривень на прикладі цього автомобіля. Це у нас Chevrolet Aveo з об'ємом двигуна 1.5 2008 року випуску. То, що ми маємо під капотом даного звіра. Форсунки у нас MRC Solo, високошвидкісні обов'язково, фільтр у нас обов'язково MRC Crystal циклонного типу. Далі блок керування у нас MRC G04 і редуктор він схований під розширительним бачком MRC Shire, розрахований до 200 кінських сил. Кнопку по бажанню клієнта ми встановили з лівої сторони від руля. Габарити автомобіля невеликі і заправочний пристрій для зручності ми змонтували в лючок бензобаку з перехідником. Балон ми сюди встановили об'ємом на 42 літри на місце запасного колеса і також обклеїли додатково віброізоляційним матеріалом під балон. Друзі, як я люблю казати, краща інвестиція – це інвестиція в себе. А саме, якщо ви інвестуєте 22 900 гривень зараз в газобалонне обладнання, ви його, по-перше, окупаєте за першу десятку, тобто перші 10 тисяч, і по-друге, ви отримуєте економію з першого дня користування. Тож, якщо ви хочете акційний комплект, звертайтеся до компанії «Час Газу», і ми з радістю вам його встановимо. З вами був Михайло, всім гарного дня!